Дорогі друзі, двадцять дев'ятого січня церква згадує святого Йосифа Фрайнадемеца, покровителя місій. Народився Йосиф тисяча вісімсот п'ятдесят другого року у вбогій багатодітній родині в Бадії в Італії. Батьки привили йому міцну віру. Навчаючись у місцевій школі, виявив наполегливість, старанність і неабиякі здібності, чим привернув увагу вчителя і настоятеля храму. Завдяки їхній допомозі Йосиф зміг виїхати на подальше навчання до Бресанона і тисяча вісімсот сімдесят другого року вступити в духовну семінарію. Свячення отримав тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року. Працював при парафії святого Мартина неподалік від Бадії, вже в семінарії здобув славу хорошого катехита, а згодом виявив ще й проповідницькі здібності. Через три роки служіння Йосифу випала нагода здійснити давнє прагнення місійної діяльності, і він приєднався до Конгрегації Божого Слова. Протягом року перебував біля засновника святого Арнольда Янсена в Сейлі і навчався основ китайської мови. тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року, прибувши в Китай, Йосиф і його співбрат Йоанн Ансер оселилися в Шаньдуні, де допомагали місцевому священикові і вивчали мову. Після двох років підготовки Йосиф зміг служити самостійно, обходив місцеві села, знайомився з людьми, збирав спільноти зацікавлених, для яких катехизм викладали місцеві християни. Він розумів, що від сприйняття Христового вчення ніщо не має відволікати, тому старанно готував катехитів саме з місцевих мешканців, для яких написав китайською пояснення до катехизму, правила для керівників спільноти і короткі рефлексії для проповідей. Головним його принципом було любити людей і являти їм любов Бога Отця. тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року Йосиф мусив виїхати в Японію через стан здоров'я. Повернувшись до Китаю, працював далі, хоча лише частково відновив сили. З тисяча дев'ятсотого року був призначений провінціалом Південного Шаньдуна, з тисяча дев'ятсот сьомого виконував обов'язки єпископа, ніс допомогу хворим на тиф під час епідемії тисяча дев'ятсот восьмого року і заразився. Канонізований дві тисячі третього року. Зображають святого у вбранні священика, використовують фотографії. Він є покровителем місій. Прямуймо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.